Краків зустрічає дуже холодним, сильним вітром, але ми все рівно будемо його дивитись. І попереду взагалі дуже багато цікавих класних подорожей, тому я раджу заварювати чайок або смачну кавусю з якимось класним бутербродиком і відправляємось в чудову подорож зі мною кількома містами Європи. Погнали! Це відоме площа Ринок. Ми вже прогулялися серцем Кракова. У нас небагато часу, але декілька красивих кадрів я встигну вам показати.
Наша подорож починається з мальовничих вуличок старого міста Кракова. Ось ми біля базиліки Святої Марії, величезного готичного храму, який є одним із символів міста. Його цегляний фасад і дві вежі, одна з яких увінчена золотим шпилем, привертають увагу туристів з усього світу. Звідси щогодини лунає мелодія хейналу. Це традиційний сигнал сурмача, що обривається на півноті, нагадуючи про середньовічну легенду. Далі ми виходимо на ринкову площу, серце Кракова і одну з найбільших середньовічних площ Європи. В центрі площі височіють сукеніце – це історичні торгові ряди з аркадами, де колись продавали тканини, а сьогодні можна знайти сувеніри та вироби місцевих майстрів. Навколо різнокольорові будинки, кожен з яких має свою історію, а також вежі базиліки Святої Марії, які гордо підіймаються над площею. На ринковій площі ми бачимо ще одну родзинку Кракова – це кінну карету, запряжену парою плямистих коней. Такі карети – це популярний спосіб оглянути місто, адже вони додають романтики та переносять нас у минуле, коли Краків був королівською столицею. Далі церква святих Петра і Павла, перлина барокової архітектури. Її фасад прикрашений статуями дванадцяти апостолів, що стоять на огорожі. Церква розташована на вулиці Гродській, що веде до Вавеля і є однією з найгарніших у місті. І завершуємо цю прогулянку біля Вавельського замку, розташованого на одноіменному пагорбі. З Вавельського пагорба відкривається чудовий краєвид на Віслу та місто, а сам замок є символом польської історії та культури.
Багато місць, де можна перекусити, тут і ярмарка, але, як нам сказав екскурсовод, ярмарка тільки сьогодні, тільки для нас. І я думаю, це тому, що просто сьогодні неділя. І нам пощастило, що тут можна купити якісь цікаві сувеніри, якісь хендмейд штуки, місць, де перекусити, звичайно, погрітися, тому що надзвичайно холодно, не дивлячись на те, що зараз середина травня. Ми вирішили відійти від екскурсовода і прогулятися самостійно. Звісно ж, о, тут і колісниці, і конячки, можна покататись теж на такі екскурсії. Ну, взагалі, дуже колоритно, дуже красиво. Мати випічки свіжої, прям по-любому щось візьмемо.
Хочеться чогось такого скуштувати, хочеться насправді дуже погрітися, тому що сьогодні надзвичайно холодно. Градусів дев'ять і вітер дуже крижаний. Щоб ви розуміли, ми готувалися. Ми готувалися, і я знала, що по прогнозу буде дощ. І ми купили такі кольорові дощовички. І зараз до, вже до автобусу йдемо. Все, ми вже все обійшли, встигли, але застали дощ. І, коротше, що? Не даремно. Недаремно ми оце все взяли. Взагалі нічого не страшно, плюс в мене ще захист на рюкзак. Тихенько все це обійшли. Весь центр. О, такі ми двоє кольорові тепер. Йдемо. Біжимо вже до автобуса, але ще в жабку треба зайти. Якісь пончики купили, зараз будемо в автобусі їх тестити. Звідси початок старого міста, як нам сказала, серце Кракова. І ми ось цією милою вуличкою так прогулювалися. Було зайти в жабку. І біля нашого автобуса, звісно ж, вона не працювала. Тому ми знайшли іншу. І тут красива теж будівля. Ідемо, милуємось. І зараз там купимо якогось сочку огурцового. <laughs> І кефірчика там собі. Так. І там теж щось написано. Зараз повернуся. І ми в центрі пройшли стільки цих магазинів, і ми такі, та що, ми щас купимо. І не можемо нічого купити. Неприкольний прикол. Друга жабка теж не працює, звідти вибіг продавець. Ми зараз йдемо на варіант номер три. І ми, ми вже запізнюємось. Але якщо і, і там щось не гаразд, то взагалі сумно. Що по жабці? О, відчинено, заходимо. Ми в Брно, це Чехія. Огляд готельного номеру. Виглядає непогано, так, ідемо в, ідемо в туалет. А тут ми вже прийшли. <laughs> Чистенько.
Моя кімната.
Слухай, навіть ванна є, можна прийняти ванну. А я ще така думала, от би ванну десь прийняти. І навіть досить чисто.
Цікаво, да. Рушнички такі.
Ого, Rituals. Аня, ти хотіла, щоб я тобі від Rituals привезла? Так що я тобі, походу, зіпру з готеля шампунь і гель від Rituals. Так, ну і номер. Я здивована, насправді, тому що він досить великий. О, великий стіл. Ну, це прям для таких готелів, прям, мені здається, дуже нетипово, але, ну, прям прикольно. І ще навіть тут кріселка є, і навіть можна десь пройтись. Ну, це прям великий номер, я вважаю. Вид в нас на гарний готель.
Зараз ми їдемо автобусом через Австрію і просто не можемо відвести очей від вікна. За бортом неймовірні краєвиди, гори, що ніби торкаються неба, зелені схили, чисті доглянуті будиночки, між ними озера, які виглядають як дзеркало. Ми прямуємо в сторону Зальцбурга, а далі до чарівного регіону, що називається Зальцкамергут. Це одне з тих місць, де природа настільки гармонійна, що здається, ніби тут живуть ельфи. Кришталеві озера, обрамлені горами, які, до речі, частина Альп. Будиночки стоять прямісінько на схилах, немов вклеєні в них, і ти дивишся на це все і не можеш повірити, що таке буває в реальному житті.
Так, ми зараз в красивезному такому місці. Я забула, як називається. Що? Зальцбург. Ми зараз в, Зальц... в Зальцбурзі і місто, містечко Ш... Гештальт, Гештральт, Геш... <laughs> Закритий гештальт. Надзвичайно красивий пейзаж. Ми зараз прогулюємось, багато туристів. До речі, я здивована, багато туристів з Японії або з Китаю. Такі досить східні. Ну, красиві пейзажі, хочеться фотографуватись. Такі шпилясті, такі будівлі, озера, гори, десь навіть є засніжені верхівки. І все це неймовірно красиво. Ми відбилися від групи, і їх бажано би наздогнати, бо ми не в Кракові, я тут навряд чи знайду дорогу, але ми тут і навряд чи загубимось.
Місцеві тут живуть досить спокійно, займаються туризмом, фермерством, ремеслом і так собі потрохи заробляють. Дехто працює в туристичних сервісах, здає кімнати, катає туристів на човнах, продає сир і мед з власного виробництва. Є ще ті, хто дуже раціонально підійшов до справи, здають свої красиві будиночки на березі за сто п'ятдесят — двісті євро на добу, а самі живуть неподалік у менш туристичному містечку. Бізнес як мистецтво. І ось ми під'їжджаємо до Гальштата. Це просто листівка, а не місто. Тут усе як у казці. Вузькі вулички, маленька площа з фонтаном і баштою, а вздовж озера набережна, по якій так приємно гуляти. Вода прозора, як скло, а на ній лебеді, які ніби звикли бути в кадрі і навіть трохи позують. Сонце лагідне, погода тепла, легкий вітер, і ти просто щасливий, що опинився саме тут. Озеро, до речі, називається Гальштадт Ерзеє, і воно справді дуже глибоке і дуже чисте. Сюди приїжджають подивитися на будиночки, які нависають над водою, а деякі просто врізані в скелі. Частина з них житлові, а частина – туристичне житло з неймовірним виглядом на озеро. Топові точки для фото – це оглядовий майданчик Skywalk. Туди можна піднятись фунікулером.
Ще ми зайшли в супермаркет, який без продавця, як виявляється. Тут така штука, і ми не розуміли, як зайти, бо бачимо, що люди всередині є, а ми не можемо зайти.
А насправді треба було просканувати просто свою кредитну карту, навіть телефон можна було просканувати, і тоді ти можеш зайти. І тут немає продавця. І, коротше, ми скупили, наскільки на вісім євро купили бананів, мафінів, йогуртів. Сподіваємось, що нам е, ото буде дуже смачно. Ось це місце. Воно знаходиться біля ось цих жовтеньких будиночків, тому що по всім кав'ярням двадцять-тридцять євро в середньому за якусь страву, за шматочок піци шість євро. Тому ми вирішили, в нас ще є якийсь бутерброд, і ми вирішили зайти ось цей маркет. Я згадала, що маркет – це супермаркет, там, де продається якась їжа. Ось, і що я вам можу сказати? Вчіть мову. <laughs> Я англійську і німецьку. Бо якщо не знати німецьку, то, а тут англійську теж мало хто знає, то трошечки так складновато. Блін, тут стільки китайців, японців, і якби там це... Боже, як гарно!
Ціни тут, звісно, австрійські. Кава в середньому три п'ятдесят євро, якщо з десертом, то шість-сім. Повноцінний обід приблизно п'ятнадцять-двадцять євро, якщо це щось традиційне. А з традиційного скуштуйте їхній вінершніцель або суп із млинцями. І, звісно, штрудель. Якщо переводити в гривні, то це приблизно сто шістдесят — двісті двадцять гривень за каву і шістсот-вісімсот гривень за обід. І хоч здається, що тут усе як у декораціях до фільму, це справжнє життя зі своїми темпами, своїм спокоєм, ароматом кави вранці і видом, що кожного дня просто змушує закохуватись у природу знову і знову. Зараз ми прогулюємось набережною Гальштата, і тут здається, що час просто зупинився. Спокій, тиша, легке плюскотіння хвиль і шелест дерев. Але чесно, це, мабуть, тільки рано вранці, бо насправді туристів тут багато. І замість тиші веселий гомін і клацання камер. Мене взагалі вразило, скільки тут азіатських туристів. Власне, у всій поїздці Європою їх було надзвичайно багато. І це цікаво, бо кожний з них ніби в окремому кіно. Будиночки, балкончики з квітами, дерев'яні сходи і лебеді, які пливуть зовсім поруч. І хоч навколо багато людей, все одно є цей момент спокою, коли ти просто йдеш і ловиш кадри не лише в камеру, а в серце. Гештальт – це настрій. Це тут і зараз, з усім його шумом, красою і життям. І так, на фото це виглядає як тиша, а насправді п'ятнадцять телефонів позаду тебе і ще двадцять в кадрі.